Я пропоную дописати
Го підпод наступ.
я хотіла тьху ПІДПОД зробити знову. Ну, типу, тьху ПІДПОД це буде такий, як, знаєш, от, недопідпод.
Так його ж треба
<clears throat> Що? Пі-пі-пі-піу.
викладати кудись.
Як? Між підподами. Це як бонус. А на тому підподі, де є бонус, треба ставити якусь там позначку.
Хуй, ну давай подумаємо.
Треба якось так придумати. Да, і це, мені здається, скільки там, п'ятихвилинка, да? Щастя.
Я тобі інше хочу сказати. Ми раніше не гребували записати парочку підподів підряд навіть.
Ти що, думаєш, що я ще нажартую 20 хвилин?
Я тільки що заржав, як конячка з цього, з Assassin's Creed Odyssey.
О, а у Відьмака його звуть як?
Хрін його знає.
Ні, не Тріска.
Тріска, може.
Тріска?
Тріска.
Тріска?
Так. Точніше.
Да? Тріска?
Да, та, як риба.
Його звати Тріска. Прикол.
Як риба.
Угу, точно. Точно. От у нього ми знаємо, що коня звали Тріска.
Угу.
Причому кожного.
Угу.
Ти каже, пам'ятаєш, типу, що ж ого, як довго живе цей кінь.
Угу. Угу.
Та я просто кожного так називаю.
Да, смішно.
Жарт, звісно, смішний такий, та.
Смішно.
Один із таких.
Там багато такого, Саповський ще такий. З гумором писав.
А це прям його, да, фразочка?
Да?
Вони ж там пересрали все, типу. Да. А як у Асасін Кріда звати?
Фобос.
Фобос? Фобосу? Деймосу?
<clears throat> Ой, не нагадуй.
Та, це точно.
Стоп.
Що стоп?
5 хвилин. Чи ми фігачимо наступний?
Емоційні гойдалки на мікромінімалках.
Все, тягаємо, да?
Ну дивись, 2:09 ти як?
Я вообще офігенчик.
Да? Ну, давай спробуємо.
Я готовий.
Врешті-решт, якщо щось не вийде, завжди от я
Будете слухати одну крінжу. Ну а що?
<clears throat> або потерпіть ще 2 хвилини, ні, 2 хвилини, 2,5 хвилини потерпіть.
18 хвилин. Та
І я на п'ятій хвилині зроблю такий прикольчик, щоб якщо що, ми могли або безболезненно обрізати на 5 хвилинах і зробити вигляд, о, все, бачите, як ми охуєнно придумали сценарій тьху підпода. А якщо ми відчуємо, що нас буде нагрібати,
До речі, з чого це почалося?
Я проспівала. Накрий мене.
Холодно було, да?
Да, холодно, мене ноги замерзли.
Ну, це мало бути на мотив Клавдії Петрівни.
А що я заспівала, не схоже.
А я не зрозумів просто.
Але ж ти зрозумів.
Ну, я, ну, воно натякнуло.
На мотив знайди мене.
Я зрозумів, що знайди мене.
Вже.
Якщо я зрозумів, що це Петрівна, то ясен красен, що це знайди мене.
Блін. Да. Я проспівала. Не буду тепер співати, просто скажу. Накрий мене.
Так. Ой, я ще гірше заспівав. А я хотів <clears throat> фальцетиком.
Знаєте що? Це його боженька покарав. Тому, продовжуючи тему із сі підпода, як з'ясувалося, виявляється, це зрозуміли всі, крім мене. У нас сьогодні. Ти ж хрюкнув?
Дуже смішно.
Так, ти мене зараз роззадориш, і я запишу замість ху-підпода. Ві-підпод, розумієш? Ві-підпод.
Ой, точняк. Вій, підводи. Господи, ти боже мій.
Ві-підпод. Або ві-підпод.
Оце ми з нашими сусідами, коротше, зараз якось нарешті синхронізувалися по цих, по як їх називають, по різних двіжах, як вони називаються, оці.
Або ві.
По колебанням, якось, знаєш, по вібраціям, блядь.
По вібраціям. У нас...
У нас тут свиню ріжуть, а в них рубають.
Да, так от дивись, у нас співпали з ними вібрації з сусідами.
Норм. Норм.
І, <laughs> ви розумієте, у нас теж, ми навіть про це не задумуємося, але у нас виробляється... Блядь, отут, подожди, тут ми мали заткнутися,
Гормонний окситоцин. А що?
а от якщо ви почули, а що, значить у нас все ж таки є сили писати ВІПІДПОД. Вас качнуло?
Нормально, нормально.
Вас качнуло в цей момент, коли ви думали, що вже все, кінець, і ви тільки 5 хвилин, а ви 15 хвилин ще зрозуміли, що буде.
По-моєму, вони не думали, що все кінець. Потому що ми говорили, говорили. Ми говорили, говорили, а потім вони такі, коротше, блядь, чого ви не припинили говорити? А потім продовжили. А, ну все нормально, коротше.
Ну ладно. Якщо ви не зрозуміли геніальний задум, то тепер ви зрозуміли.
І ми синхронізувалися дійсно по вібраціях, тому що у нас одні вібрації, у них інші. Але в результаті ми починаємо через стінки, ми ж їх передаємо ці вібрації.
Ну.
І ми починаємо притиратися один до одного просто. І на якомусь моменті у нас настає компромісна вібрація.
А в нас найкраще насправді вібрації. Matzak.
У нас дуже є. Мені прям зараз захотілося от послухати, що ти зі мною робиш? А як же ми будемо додивлятися про друзів?
Легко. Воно стане на паузу, і я потім повернуся до нього.
Ну тоді збережи. Да? О, давай. Давай одну пісеньку Matzak'a.
Достань щось.
А де він? А я не знаю, де він.
У тебе десь. Бо ти там його таскала, потім поруч з собою поклала.
Та як так? Як? Як так, Карпук? <laughs> А ми про це жартували.
Да.
Що, в підподі ще?
І кар, і пук.
<laughs> Та тебе взагалі ніхто не чує. Бачите, хотіла на початку сказати, бачиш, як ми сидимо, тебе, мабуть, теж гарно чути, а потім забрала собі знов телефон, то однорила. А, я вам не дорозповіла прикол.
І кар, і пук.
Коли я ображалася, що він не вгадав, що я прекрасно співаю під Клавдію Петрівну, я ж проспівала «Накрий мене», каже, а що тебе ще не накрило? Я говорю, ти що, ми ж територія без наркотиків. І ми почали з цієї теми просто орати, да? І от зараз просто ми знову як повернулись до того ж жарту.
Ой-ой-ой.
Це смішно. Тільки дуже на п'ятірочку, як я люблю.
Да, і все зроблено.
А це ж ті самі, ти розумієш? Оце моє на п'ятірочку, воно і виробило ці вібрації.
Точняк.
А я хотіла Girls in Water.
А це дуже хороша.
Ти хотів пульсар?
Ні, це CO8.
А пульсар це що?
Пульсар — це останній сингл.
А, альбом? Сингл, а в ньому кілька пісень?
Ні, він синглами пофігачить. CO8 оце, коротше, і пішечка.
Да, може дійсно і правильно, що не ту пісню, бо на ту я б залипала, а ця норміч.
А ти послухай.
Я не хочу, тому що ми зараз залипнемо і що? Озвучена по версії цікава ідея? Ні.
А якщо ви слухали, що це було?
Це тест на знання якогось підпода.
Якогось підпода. Пер підпод, здається, це.
Не готова сказати.
Ні, не пер. Пізніше. Але круто.
Да, круто.
Крутий. Прикольно.
Тюрю. Блін, я починаю вслухатися.
Та класна пісенька, вона така.
Вам, може, не чути?
Але погугліть, коротше, Matzak. Matzak пишеться. Це Ніколя Матущак, французький продюсер.
Електронної музики. Неймовірний просто чувачок. Слухаю його, бляха, більше 20 років вже. І не набридає. При тому, що він 14 років мовчав, і ось повернувся, і, блін.
Так, у нас щось на ПІДПОД FM перетворюється знову, ти розумієш?
ПІДПОД FM. Люблю просто музику.
От, блін, скажи, скажи, да?
І говорити про неї.
ПІДПОД FM, бляха.
Слухай, а минуло...
Я це патентую, до речі, щоб ніхто і не смів навіть думати.
Ну, так уяви собі, коли це все стрельне.
Коли це все стрельне, господи ж.
Ну що, війна закінчиться і можна буде робити.
ПІДПОД FM.
ПІДПОД FM. Льох.
А зараз комусь треба воно.
Зараз є подкасти.
Ну да.
А тоді можна буде виходити онлайн, спілкуватися вживу з різними людьми. Ну, когось запрошувати, гостей, інтерв'ю, там, можливо, якісь, ну, як на подкасти, тільки, да, типу, live-шоу.
О, ніхера собі у нас зараз оце, що ми пишемо, і воно викладається, оце у нас прогрів аудиторії. Ти розумієш, яке цунамі слави на нас потім рухне з неба.
<laughs> Да. Да. Ні, вона не рухне, треба буде і бошить. Але це класно.
Це класно.
Просто насправді є що сказати і є що спитати.
І є що послухати.
Як ви бачите, що ми, ну, нам цікаво обговорювати
Блін, у мене знову емоційні гойдалки.
більшість речей з вами.
Хух, ще 10 хвилин.
<laughs> З вами обговорювати дуже цікаво всі ці речі.
Слава тобі, Господи. От класно, класно би, до речі, було дуже робити стріми потім з нашими глядачами.
Єдине, та наші глядачі ліниві сраки, вони слухають всі. І жопи жодного от коментарі.
Всі два. <laughs> Всі два слухають.
Та ну чого, у нас 18 фоловерів на Spotify.
Вау, і це без реклами, розумієте? Оце прогрів аудиторії, оце я розумію, бляха.
Ну так звісно. 18 таких само розвинених, обдарованих людей, як ми. Ну це прекрасно.
Всебічно розвинених.
Це
О, прикинь, десь є такі самі охуєнні люди, як ми.
всебічно, все підпод.
І вони зараз нас слухають.
Все підпод.
Ахіреть. Ви відчуваєте, що ви наша паства?
<laughs> Ти знову почала свою апостольську діяльність. Ну, прославляй, прославляй.
Слухай, а може це я, знаєш, як ото от ми проговорюємо, да, якісь свої внутрішні справи. Може, я щось і тягну з того життя, розумієш?
Що я зараз проговорюю. Може, в попередньому житті я була там не канонізована, наприклад, да, свята.
Да.
А зараз в цьому житті я мушу хоч якось це собі поліпшити.
В сенсі хоч якось, ніхера собі, все ПІДПОД, це тобі хоч якось. Це краще за всі релігії світу.
Ну, це краще, але хто про неї знає?
18 фоловерів на Spotify.
Хто в неї вірить?
18 фоловерів на Spotify.
Наша паства.
Паства і друзі. 18 ще інших апостолів.
Ріл.
Ти, коротше, якийсь там перший апостол, типу, найголовніший.
Так, подождите, подождите. Подождите, а хто в ролі Джисуса? А, ми домовились, що Джисусом має бути чоловік, ну бо що Ісуска, ну що це за фігня? А от богиня, Ісус і Святий Дух, це цілком собі.
Все ПІДПОД — це є Святий Дух. Ми віримо в ПІДПОД.
Ти витісняєш.
А я уособлення підпода. Тяха. А ти найбільший апостол. Ти взагалі найбільше всього говориш в підподі. Ні?
Ну, апостоли дофіга говорили.
А апостоли пиздять як бешені.
<laughs> Цілу книжку напизділи.
Вони Blue Raspberry так в книжку.
<laughs>
Їх там, знаєш, частками бла-бла-бла.
А, там же ще купа всього.
І ще скільки було.
А це ще апокрифи є.
І апокрифи, ну, це то, що не включені, значить.
Угу. Із непонятого.
Да, да, із непонятого, так і є. Єресі оці всі.
<laughs> Із непонятого, розумієш?
Угу.
Тобто, <laughs> реально єресь якась. Ой, клас, качнула.
<laughs>
Ой, ще так довго можна з вами потрендіти.
Ви зрозуміли взагалі прикол, да? Що, коротше, кожного разу, коли воно робить качнуло, це значить, що ну,
Маятник, маятник Фуко.
маятник годинника клац, і треба дивитися на годину. Це тепер у нас називається рубрика «Качнуло». Тому що
<laughs> Фантомний маятник.
раніше ми просто там, типу, ой, там час, хуя мою, а тепер рубрика «Качнуло».
Качнула. Охуєнно. Це, до речі, як ПІДПОД FM.
І ви... Як?
Рубрики.
Так у нас рубрики від початку.
Охуєнно.
Від початку рубрикація.
Тобто, від початку це був прогрів аудиторії.
Слався наша журналістико світлодуму з повитку.
<laughs>
Ми куємо правду істину у газетному рядку.
Можете не гугліть, ми не знаємо, хто автор. <laughs> І Google не показує, хто. Ніхуя собі інтеграція для Гугла, блядь.
А якщо знаєте, коротше, то скажіть нам, будь ласка, <laughs> нам теж цікаво.
Слышите? Ні, ну мені здається, що нас мали би слухати люди, які працюють в Google Україна.
Звідки я це пам'ятаю? Та всі нас слухають, я тобі кажу. Один з Microsoft, один з Google.
Тому, ну ви там розкажіть, що можна офігенну інтеграцію замутити.
<laughs>
І за цю заплатите.
Та ладно, хай подаруємо, типу, як безплатно. Типу, щоб зрозуміли, що з чим мають справу. Таку.
Так от, Google не знає, хто автор цього рядка, і взагалі не знає такий рядок. Його немає в Гуглі. Якщо от ви заб'єте «Ми куємо правду істину» у газетному рядку, ви ніхуя не знайдете.
Ви мене правда.
5 хвилин до кінця.
Ой, фух, таку хуйню сказав.
А я забула, що. І ви забудьте. Якщо вам не сподобалось, майте повагу. А то запікає. І ви знову будете мучитися. Як от ви мучаєтеся зараз пів підпода. Кого ж вони там назвали? А давай вичислимо. А як ми вичислимо? Та під це підходить, блядь, пів земної кулі.
Рішено, запікуємо.
Треба було раніше проявити.
Думай.
Ви нас слухаєте, але слухаєте без поваги.
Угу.
Слухайте нас.
Де коментарі, блядь?
Слухайте нас.
Де коментарі, блядь?
Ми зараз вас декоментуємо. Щось ми погнали на них.
Та ті заїбали, блядь, мовчать. Хейтер, де ти проїбався?
Ми так раділи, що в нас є хейтер.
Хейтер, алло.
А так, бачите, нам доводиться хейтити ті, кого вас.
Давай, давай повертайся, бляха, пиши, що ми наркомани чи ще щось там.
А що ти там, блядь, хуйню якусь пишеш постійно?
От завжди її пиши, продовжуй. І друзів приклич, заїбали, блядь.
Да.
А ви, прихильники і фоловери, ви чо, вообще офігіли?
А ви маєте їм в коментах стрілку забити там і облаять, я не знаю.
Я не знаю. Ні, ну хуй з ними, не надо з ними лаятися, пишіть нам про те, що ви думаєте. От як ви в нас віруєте, чи не віруєте, чи, блядь, давайте щось обговорюєте. Закидуйте темочки там.
А то я відчуваю, реально почуваю себе Богом. Я є, про мене пиздять, що я є, але, блядь, вони абсолютно на мене не звертають уваги.
Ти апостол. Тихо.
А я знаю, що відчуваю Бог.
А, конечно, відчуваєш, ти ж вообще іменно дуже близька по духу Богу.
Значить,
Інакше вообще, що б це було. Так от.
ну тоді може бути Бог і богиня. Ну давай два.
<laughs>
Ну а що? Вже Бог і апостолка. Ну, блін.
Ну ти ж сама погодилась, як класно було.
Ну, ти хитрий.
Це ремінісценція до попереднього підподу. Всі підподика.
Бляха, я в такому режимі можу зараз і де підпод нахерачить.
Якщо ви його не записали, ще не слухали, ви, звісно, цей прикол зараз про гонщик не розумієте. Але, бляха, якщо ви не слухали, бігом назад, і тоді ви будете кайфувати. Все, закрили.
Так і ще треба щось казати, що закрили. Ти ж прощатися задумав?
Ні, я сказав, закрили цю тему, більше не обговорюємо, щоб не розвозять.
А я думаю.
А ти потягнула знову.
Ну, я ж апостолка. <laughs> Сказала я проречено. Я пройшла тільки що прямо у вас на очах 5 стадій.
Слухай.
Оце, от, понимаєш?
Кюблер-Росс, да, повністю всі.
О, а реально, да, і торг був, і прийняття, і смирення. А спочатку гнів і відторгнення. Бляха, ви розумієте, що тільки що відбулося? Це був, блядь, психологічний експеримент в прямому ефірі.
Кайф. Кайф вообще.
Ну, практично для кожного з нас цей ефір зараз прямий. Хтось слухає це в перший раз, і для нього хай це буде теж прямий ефір. Ще треба уявляти так, що ми з вами разом зараз сидимо, спілкуємось. До речі, у нас вже закінчується час.
<laughs> Ще ні, рубрика "Качнуло".
Це така напослідок, на пасашок, як то кажуть. На коня. На коня.
На какання. Ня какання.
Гавняв.
Гауняу. Гауняу.
Хто тут нагавняв?
Це відсилочка до рекламки класна, якщо ви не зашарили. В чому прикол? Хто випустив собаку? Хто випустив собаку? Гауняу.
Корм там для справжніх котів і собак. Можна подумати, є не справжні коти.
Справжнє.
І собака для штучних, для котів роботів, понимаєте, такий міу-міу.
Ні, не stuffed cat такий, знаєш, іграшка набита.
А це для справжніх, тому що ті ніхіра не зацінять.
А це для несправжніх.
Ну, правильно, є корм для несправжніх котів. Ну, а чого ні? Знаєш, як були це пластмасові овочі, фрукти, типу, якими можна ляльок годувати.
Корм. А ще й для котів теж.
Корм для несправжніх і для...
Корм для несправжніх.
А це для справжніх котів.
Патентуємо обидва цих.
Все патентуємо, тому що ми вас знаємо. Все. Нас дивляться різні люди. З гугла, блядь, не дивляться, а не слухають, тобто нас. Господи, вже, типу, тебе вже пора робити.